Я хочу, щоб ви уважно почитали цей коментар Володимира. Уважно почитали. А потім поставили питання, яке я теж захотів поставити. Я думав написати йому, а потім думаю, да хто побачить мій коментар, крім нього самого. Е, я хочу запитати. І, ну от все, що ви написали, тому не було таких активних боїв постійно. І Україна не втрачала постійно життя, території, дітей, е, не руйнувалася інфраструктура. І що, Володимир, ви хотіли сказати своїм коментарем? Це, до речі, під відео, де я говорю про те, що на Запоріжжя може бути наступ, якщо, звісно, там немає надійних, надійних рубежів. І якщо за цей час, поки тримали Авдіївку, поки тримали інші кордони, ті, хто були на нулі, то якщо там не побудовано нічого, то можливо, можливий наступ на Запоріжжя. І привожу як приклад те, як ворог не зміг просунутися на Донецькому напряму, тому що там, давайте будемо чесними, я сказав, за часи Порошенка було, були побудовані всі необхідні рубежі оборони, і ворог не зміг просунутися. Ну це ж об'єктивність. Причому ще до війни, і навіть коли вона почалась, хлопці, які були там, вони казали, що ні-ні, тут, тут вони не пройдуть, тому що дуже все серйозно оббудоване, все пристріляне і так далі. Це був просто приклад, приклад. Ні, знаходиться людина, яка починає «та при пороху тут» і так далі. Ну, хочеться спитати, і що ви хотіли сказати цим коментарем? Що? Ну що? Дивна ситуація, дивні люди. А, реально. Знаєте, от таке інколи відчуття, що а, деякі люди взагалі не цінують ні мир, е, ні, ні, ні тривкий мир, ні будь-що, а, чим ми жили до дві тисячі двадцять другого року. От все до того моменту було погано, а от з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року розпочалось те, про що ці люди мріяли. Не знаю. Володимир, я не хочу нічого більше коментувати. Я сподіваюся, що ви передивитесь ще раз відео, зрозумієте, про що я хотів сказати, на що я натякаю. І говорю я про нинішню владу, про нинішні перспективи оборони міст. Ні, вам все одно винний Порошенко. І ще раз кажу, я дуже, дуже скептично ставився до ролі Порошенка і до того, як він себе повів, будучи на посаді президента, хоча мав усі шанси війти в історію як позитивний герой, але не скористався. Але не про це мова. Не про це мова йде, про те, чи встоїть Запоріжжя і чи побудовані там необхідні оборонні редути.